Чи можливо спілкуватися із духами померлих людей? Біблійний цар Саул вважав, що такі речі є абсолютно ймовірними, і для такого спілкування вирушив до ворожки, яка займалася некромантією. І попри те, що в нього нібито не було лихого наміру, позаяк хотів почути пораду померлого пророка Самуїла, але Біблія стверджує, що його спроба закінчилася жахливим провалом. Незважаючи на таке застереження Біблії, у другій половині XIX століття поширилася нова хвиля некромантії, яка після Першої світової війни набула характеру масової пошесті. І цього разу некромантія отримала нову назву – спіритизм або спіритуалізм. Засновницями спіритизму вважаються сестри Фокс зі США Кейт і Маргарет. Починаючи з 1848 року поступово вони стали настільки популярними як медіуми, що приїхали до Європи та проводили спіритичні сеанси для високопоставлених осіб, зокрема і для царської сім'ї у Росії. На батьківщині спіритизму США клієнтами деяких спіритичних сеансів іноді ставали сенатори і навіть президент Клівленд. Дещо згодом Маргарет Фокс визнала, що її здібності медіума – це почасти було шарлатанство, а почасти допомога диявола. Але це визнання сталося вже пізніше, коли спіритичний рух налічував мільйони своїх послідовників та клієнтів, і зупинити його цим зізнанням із боку його засновниці вже не було можливим. На певному етапі свого життя прихильником спіритизму став і американський ілюзіоніст Гаррі Гудіні, проте невдовзі він переконався у тому, що медіум його ошукує, тож вирішив присвятити своє подальше життя боротьбі зі спіритизмом. Гудіні найняв групу детективів, які мали вивчати діяльність медіумів. Посеред них найбільш талановитою виявилася Роза Маккенберг, яка гримувалася у різних осіб та відвідувала медіумів зі своїми вигаданими проблемами. І в жодному випадку жоден із них не виявив провокації із її боку. Не виявив цієї провокації відомий медіум, протестантський пастор Герман Паркер, який порадив їй від імені духів вкласти кошти в його фірму. Але при цьому не сказав, що ця фірма належить йому. Вибухнув скандал, і пастора заарештували.
Кажучи іншими словами, геть усі медіуми, до яких приходила Роза Макенберг за вдаваними порадами, виявилися шахраями. В одній з публікацій про її діяльність читаємо таке. За словами Рози, перед смертю Гудіні уклав із нею договір. Якщо це буде можливим, він зв'яжеться із нею із потойбічного світу. Я так і не отримала жодної подоби сумлінного послання, про яке ми домовилися, засвідчила Роза. Тобто душі померлих не можуть вільно спілкуватися із живими людьми, проте демони можуть з'являтися людям у вигляді привидів померлих людей або виявляти свою присутність стукотом чи бешкетом. Пригадуєте, у Євангелії написано, що під час бурі на Галилейському озері апостоли, які перебували у човні далеко від берега, побачили Ісуса Христа, який йшов по воді. Вони подумали, що це привид, і почали кричати від страху. Про те, що існують привиди, людство знає давно, але ніхто ще не дослідив природи цих привидів. І на загал вважається, що привиди – це демони у вигляді померлих людей. Нещодавно у різних ЗМІ промайнуло приблизно таке повідомлення, яке бачив у Антикорі, де написано: Президент Польщі Навроцький заявив, що часто спілкується із духом першого маршала Речі Посполитої Юзефа Пілсудського. Журналіст Радіо Зет поцікавився у президента, як йому живеться у Бельведерському палаці в Варшаві, який раніше служив резиденцією Пілсудського. Та чи не зустрічався він з привидом першого глави Польської республіки? Ми розмовляємо один з одним практично щодня, обговорювали безліч тем: польсько-радянську війну 1920 року, поточну міжнародну ситуацію після початку війни в Україні, а також парламентські справи, відповів Навроцький. Запитання журналіста тут не було чимось випадковим, адже у високих кулуарах Польщі давно вже точаться про це спілкування розмови. І як ви собі думаєте, яким же може бути результат інструкцій, які отримує Кароль Навроцький від духа Пілсудського? Щоб приблизно уявити собі такий результат, звернімося до книги Ірвінга Стоуна «Моряк на коні». Це біографія Джека Лондона, створена на основі його ж власних автобіографічних записів.
Зокрема, тут багато чого розповідається про матір Джека Лондона Флору, і ось як розпочинається її опис. Флорі материнські обов'язки не припали до душі, нервова, темпераментна, залежна від мінливого настрою. Вона була надто захоплена музикою, лекціями, спіритизмом. Флора бавилася спіритизмом самостійно, без допомоги медіума, тому й не стала жертвою шарлатана, але це й мало допомогло. У цей час, коли вона бавилася спіритизмом, її чоловік займався підприємницькою діяльністю і справи в його магазині йшли чудово. Та ось на черговому сеансі спіритизму Флора отримала таку інформацію. Мовляв, справи підуть ще краще, якщо вони з чоловіком тільки візьмуть у компаньйони містера Стоуелла. І справді, спочатку справи йшли нормально, але через 2 місяці Стоуелл продав геть усе, що було на складах магазину, і втік разом із виручкою. Ось так сім'я залишилася без копійки. Проте Флору це не зробило розумнішою. У спіритизмі вона не розчарувалася. І тільки-но в сім'ї з'являлися гроші, як Флора обов'язково за порадою духів мусила їх вкласти в якийсь збитковий бізнес. Кажучи інакше, вона виявилася невиправною, і життя її нічому не навчило, адже існує спіритична залежність, не менш потужна, аніж наркотична. У Путіна свого часу існувала подібна залежність, залежність від шаманів, чаклунів, екстрасенсів, і усі вони радили йому розпочати війну із Україною, обіцяючи перемогу. І обіцяли цю швидку перемогу не лише Путіну, але й його другу та партнеру по кооперативу «Озеро» Юрію Ковальчуку, куратору російської пропаганди. Тобто усі вони перебували під впливом демонів, як ці чаклуни, так і Путін та Ковальчук. І демони порадили війну з Україною, адже вони отримують особливу насолоду, коли велика кількість народу потрапляє до пекла. Але кожен, хто вірить привидам та надіється, що це справді дух якоїсь там видатної померлої людини, він потрапляє в таку ж ситуацію, в таку ж пастку. Багато хто із українців мені скаже, що ті, хто, мовляв, сидить на Банковій 11, кращі за Навроцького, не кажучи вже про Путіна, про якого Зеленський офіційно сказав, що він кращий за нього. Не сказав тільки наскільки.
Але такими господарі Банкової здаються не тому, що в них нібито немає залежності від бісів, але тому, що користуються подібними методами, про які краще мовчати. Адже погодьтеся, що спілкування з померлим Пілсудським для Навроцького в очах деяких поляків – це значно більш виправдана річ, аніж спілкування із живим тарологом Марією Тихою для Андрія Єрмака в очах абсолютної більшості українців. Одним словом, панове громадяни, висновок тут такий: святе місце порожнім не буває. І якщо людина не з Богом, то якось непомітно для себе опиняється вона із дияволом в одній партії. Але при цьому, якщо така людина – це керівник держави, то опиняється він із дияволом в одному кагалі дуже помітно, якщо й не для себе, то для всіх інших. Окрім духовних сліпців, звичайно, які йдуть за сліпими проводирями.